Переправляла ухилянтів за кордон за кругленьку суму. Ес Бе У затримала ексзаступницю голови Волинської ОВА. Яку нову схему придумали до ухилянтів? Хто ще входив до складу злочинної організації? Скільки становила вартість такої послуги та яке покарання загрожує екс-чиновниці та її спільникам? Про всі подробиці викриття нової схеми для ухилянтів розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще одну схему ухилянтів викрито. На Волині Служба безпеки України затримала екс-заступницю голови ОВА та сімох її спільників. Чиновницю підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних через кордон. Про це повідомляють у Ес Бе У та Офісі Генпрокурора.
Служба безпеки ліквідувала на Волині нову схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За матеріалами справи до організації оборудки причетна колишня заступниця голови Волинської обласної військової адміністрації.
За даними слідства, підозрювані організували схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків, що підпадають під мобілізацію. До складу цієї злочинної організації входили керівники громадських організацій та фізичні особи-підприємці.
З серпня дві тисячі двадцять другого року по квітень двадцять третього року під виглядом надання волонтерської допомоги Зе Се У вони організовували незаконне переправлення через кордон більше ста військовозобов'язаних в якості волонтерів. Підозрювані вносили їх дані до системи «Шлях», що надавало змогу чоловікам безперешкодно перетинати кордон.
Під час перебування на посаді в ОВА фігурантка налагодила механізм втечі ухилянтів під виглядом водіїв-перевізників гуманітарних вантажів. Вартість такої послуги становила до п'яти тисяч американських доларів з одного клієнта. Для реалізації схеми організаторка залучила директора місцевого благодійного фонду, який влаштовував військовозобов'язаних водіями міжнародних рейсів. Для пошуку потенційних клієнтів та передачі грошей фігурантка залучила ще сімох спільників.
Співробітники Ес Бе У задокументували злочинні дії учасників оборудки і затримали організаторку. Під час обшуків у помешканнях фігурантів вилучено мобільні телефони та ноутбуки із доказами незаконної діяльності. Наразі екс-чиновниці та її спільникам повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина один статті двісті п'ятдесят п'ять «Створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Частина чотири статті двадцять вісім, частина один статті сто чотирнадцять один «Перешкоджання законній діяльності Зе Се У, вчинене групою осіб за попередньою змовою». Частина чотири статті двадцять вісім, частина три статті триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене злочинною організацією».
Зараз експосадовиця перебуває під вартою. Зловмисниці та її спільникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Утім, деякі військовозобов'язані обирають більш екстремальний шлях для своїх подорожей. Зокрема, на Закарпатті прикордонники відділення Великий Бичків Мукачівського загону затримали чоловіків, які планували перепливати Тису, щоб незаконно потрапити в Румунію. Двох порушників закарпатців затримали шостого вересня за п'ятдесят метрів до кордону, повідомляє Де Пе Се У.
Чоловіки розповіли, що за незаконний перетин кордону мали заплатити переправникам по три тисячі доларів, але оскільки не мали таких грошей, то домовилися відпрацювати борг за кордоном.
Ще двох плавців з Житомирщини разом із їхнім переправником, шістдесятидворічним закарпатцем, затримали військовослужбовці цього ж підрозділу на контрольному посту.
Закарпатець своєю автівкою віз їх у село Великий Бичків, де ті мали перепливати річку. Ділкам, які пообіцяли переправити їх у Румунію, житомиряни повинні були заплатити по п'ять тисяч доларів кожен, але також через відсутність коштів мали відпрацювати вказану суму за кордоном. На правопорушників склали протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статті двісті чотири один КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Щодо виявлення у діях шістдесятидворічного закарпатця ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Прикордонники направили повідомлення до Нацполіції.
Подібний випадок трапився на Закарпатті і десятого вересня. Біля кордону з Румунією прикордонники затримали двох водолазів із переправником. Ними виявилися жителі Вінниччини та Івано-Франківської області. До річки їх підвозив своїм транспортним засобом шістдесятирічний житель Нижньої Апші, що на Закарпатті, повідомляє управління Держприкордонслужби України «Західний кордон».
Двох гостей краю, які побажали випробувати свої сили у стрімких водах Тиси, затримали військовослужбовці відділення Грошово спільно зі співробітниками оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону. Затриманими виявилися жителі Вінниччини та Івано-Франківської області. До річки їх підвозив своїм транспортним засобом шістдесятирічний житель Нижньої Апші, що на Закарпатті.
Місцевий житель мав сприяти чоловікам у незаконному перетинанні українсько-румунського кордону. Ділок планував заробити на своїх клієнтах п'ятнадцять тисяч доларів. Попри те, що закарпатець пробував втекти, його прикордонники також затримали.
Викрити незаконну оборудку вдалося завдяки завчасно наданій оперативникам загону інформації. За фактом виявлення ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, прикордонники повідомили співробітників поліції. Наразі оперативники Мукачівського загону встановлюють усі обставини правопорушення та осіб, причетних до організації схеми незаконного переправлення чоловіків призовного віку.
Однак втекти військовозобов'язані днями намагалися не лише в Румунію, а й до Словаччини. Прикордонники затримали за пів кілометра від держрубежу чоловіка, який намагався незаконно перетнути українсько-словацький кордон. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон».
Одягнутого у військову форму чоловіка виявили у лісі після подолання ним загороджувального паркану. Затриманий розповів, що позичив однострій у знайомого, аби вдати з себе військовослужбовця та уникнути додаткових перевірок під час прямування до державної межі. Він також зізнався, що мав намір втекти за кордон, аби уникнути відповідальності за вчинені ним у місті Ужгород декількох кримінальних правопорушень.
Виявилося, що затриманий є двадцятивосьмирічним жителем Донеччини, щодо якого було висунуто обвинувачення у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Також він є фігурантом ще одного кримінального провадження, пов'язаного з нанесенням важких тілесних ушкоджень іншому чоловікові.
Чоловіка доставили у прикордонний підрозділ з метою притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Після складання адміністративно-процесуальних документів чоловіка передали співробітникам Нацполіції.
А на Одещині прикордонники затримали групу аж дванадцяти осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон.
Завдяки оперативній інформації та технічним засобам охоронці держрубежу швидко виявили потенційних порушників. Один із них спробував втекти, але марно. Його та усіх учасників незаконної подорожі прикордонники оперативно затримали. Як з'ясувалося, чоловіки, скориставшись послугами телеграм-каналу, планували нелегально потрапити до Молдови через Придністровський сегмент. Керував їхніми діями адміністратор месенджера, який за винагороду обіцяв безперешкодно переправити їх за кордон. У разі вдалої операції кожен із них мав сплатити по сто двадцять тисяч гривень. Але завдяки пильності прикордонників вояж не вдався. Відносно затриманих складено адмінпротоколи за частиною другою статті двісті чотири один КУпАП. Справи скеровано до суду.
А що думаєте ви про таких шукачів пригод? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.